Лауреатів міської премії імені Петра Скунця останніх років зібрали на урочистості символічно у День української писемності та мови в Ужгородській публічній бібліотеці. Під час зустрічі у пам'ять знаного ужгородця Шевченківського лауреата лунала устами молоді його поезія.
У коханні своя таємниця, таємницею світ підкориш, та безжально вона помститься, коли вголос її повториш.
Премію імені Петра Скунця було засновано рішенням Ужгородської міської ради двадцять другого грудня дві тисячі шістнадцятого року, а вперше присуджено у дві тисячі сімнадцятому. Вона створена як творча відзнака для літераторів і краєзнавців, чиї роботи популяризують місто Ужгород, його історію та визначних мешканців.
І був тим, хто робив статут цієї премії. Чому вона важлива? З двох причин. Тому що ми маємо прекрасного поета Петра Скунця, Шевченківського лауреата, який, власне, з нашого міста. І друга складова, що місто Ужгород, обласний центр з давньою історією, культурою багатою, а не мав своєї літературної премії. Такі премії давно існують у Львові, Франківську, Чернівцях. Тому я от прийшов з такою ідеєю до міської ради, до відділу культури.
А саме на цій зустрічі народилася ще одна літературна традиція у місті над Ужем.
Тепер прийшов час, щоб не тільки відбулося урочисто, там вручили диплом на сцені філармонії, але щоб ми і поговорили і про самі книжки, які відзначають. Тому що кожна з цих книжок – це подія, а якось не було такого заходу досі, щоб от були зустрічі з лауреатом. Ми хочемо з сьогоднішнього вечора започаткувати таку традицію, щоб щороку на двадцять сьоме жовтня, на День української писемності і мови, відбувалася в міській саме бібліотеці, бо премія міська, ось така зустріч.
Премія присуджується у кількох номінаціях: «Література» або «Художня література», «Краєзнавча література» та «Альбомне видання». Єдина умова – автор обов'язково має бути ужгородцем, який у будь-який спосіб популяризує рідне місто.
Пишаюся, безумовно, і дуже було приємно її отримати. Премія Петра Скунця. І е, у мене з Петром Скунцем в один день день народження, по-перше. А по-друге, ми є колегами в тому, що він так само був автором альбому «Ужгород». Ця інформація є у Вікіпедії. Я, на жаль, не знайшов в бібліотеці цей альбом. Це видання, написано видання вісімдесят першого року. Він був автором літературної частини. Там були фотографи, які робили фотографії, а він саме написав текст до альбому, який вийшов, ну, більше як сорок років тому. Безумовно, культуру і літературу треба підтримувати на державному рівні, і на муніципальному, на місцевому, на будь-якому. Тому, безумовно, такі події потрібні.
Якось стимулювати і книжкове видавництво, і інтерес до книги.
Отримала премію Скунця у дві тисячі вісімнадцятому році за свою другу книжку з проекту «Втрачений Ужгород», «Втрачений Ужгород. Мандрівка старим містом». І це було так дуже незвично для мене. Після того мене запросили в журі, оскільки премія Скунця видається тільки один раз, більше я на неї претендувати не можу, тому після того я вже є членом журі, яке обирає наступних лауреатів премії. Молоді автори, я би дуже хотіла до них звернутися з тим, щоб вони пробували себе, тому що справді шанси стати наступним лауреатом дуже великі.
Проте головне не вручення нагород, премія заохочує до літературної та краєзнавчої праці, а такі події підкреслюють роль слова, пам'яті і краю у формуванні ідентичності Ужгорода. Це також своєрідний діалог між минулим і майбутнім, адже автори через творчість говорять про рідне місто, його культурні контексти і виклики сьогодення.